Сікатор, який перекушує чурки тридцять п'ять сантиметрів. Представляєте, народ? Дивіться, зараз вам розпечатаю і показую. Ось він іде в кейсі у нас, ціна його е, дві тисячі вісімсот гривень. Е, так, дивіться, розпечатаємо зараз і дивимося, що в нас тут є. Дивіться. Так, іде кейс у нас, далі інструкція, гарантійний талон, акумулятор, е, сам сікатор, зарядка, ключик, якщо вам потрібно лезо поміняти, наприклад, можливо, там колись затупиться чи підточити. Дивіться, ну просто я вам кажу, це моща тридцять п'ять міліметрів кусає. Ну просто реально. Це просто, просто, просто. Так, дивіться, беремо батареєчку, батарейка йде під макітовську посадку. Можна заряджати як штекерною батарейкою, зарядку, яка йде в комплекті, а можна заряджати типу станція. Так, включаємо, вставляємо, опа, сікатора. Далі нажимаємо кнопочку. Далі пі-пі-пі. Нажимаємо два рази курочок. Дивіться, ви подивіться, тридцять п'ять міліметрів. Ну це просто, диви, руку сюди положиш, відкусить нафіг. Далі, у нас тут показує заряд батареї, показує кількість різів. Дивіться, один різ я зробив. Показує режим, на якому включено. Він ще ж йде чотири режима. Кнопочку нажали. сім міліметрів можна. Другий раз. Чик, п'ятнадцять було. Так, сім, п'ятнадцять. Далі ще раз, давайте двадцять три, бачите, двадцять три міліметри можна кусати. І максималочка тридцять п'ять. Ну просто з легкістю відкусує, дивіться. Зараз даже вам ось показую. Оп, а ну тут чуть-чуть, зараз ми його. Зараз ми в следующем відео візьмемо ось тут, а перекусимо. Підпишіться, щоб не пропустити, щоб побачити, наскільки це реальна моща. Так що дві тисячі вісімсот гривень, відправка по всій Україні.